Загальновідома істина, якої дотримуються рятувальники Кіровоградщини, пожежу краще попередити, ніж загасити. Саме з цією метою фахівці рятувальної справи на минулому тижні поспілкувались з мешканцями мікрорайону Олексіївка, що в обласному центрі. Співрозмовникам рятувальники розповідали основні правила пожежної безпеки у побуті, а саме не перевантажувати електричні мережі, утримуватись від паління сухої рослинності на території приватних домоволодінь, не кидати незагашених недопалків, неодмінно слідкувати за станом електричної проводки та у разі необхідності викликати спеціалістів для її ремонту. Дітлахам, яких зустріли рятувальники, було проведено бесіди стосовно правил поведінки під час літніх канікул та підкреслено необхідність суворого дотримання правил під час відпочинку на водних об'єктах. Окремої уваги потребувала тема безпечної поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, адже у цьому мікрорайоні переважно розташовані приватні домогосподарства і майже біля кожного є невеличка ділянка для вирощування городини. Як відомо, саме під час оброблення таких ділянок і знаходять застарілі боєприпаси часів Другої світової війни. В цілому люди з цікавістю сприймали інформацію, а для закріплення набутих знань усім співрозмовникам було роздано інформаційні листівки з відповідними правилами.